Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні ділюся з вами чудовим рецептом булочок із сирною начинкою. Начинка може бути за вашим бажанням. Обов'язково приготуйте, це смачно. В глибоку чашу вливаємо злегка тепле молоко, додаємо цукор, ванільний цукор та дріжджі. Дуже ретельно перемішуємо. Тепер дрібку солі, яйце та масло кімнатної температури. Частинами вводимо просіяне борошно. Як завжди, борошно всипаємо не все, частинку невеличку залишаємо. Коли ложкою вимішувати важко, додаємо столову ложку олії та вимішуємо майже до однорідності. Готуємо робочу поверхню, притрушуємо її борошном, тісто викладаємо та обвалюємо. Починаємо вимішувати не менше п'яти-семи хвилин. Воно ще липке тісто, але борошна не додаємо, змащуємо руки олією і працюємо далі. Допоки тісто не стане ніжним, еластичним. Ось таким. Змащуємо чашу олією трішки. Викладаємо тісто, зверху також трішки змащуємо. Накриваємо та залишаємо на годинку. До кисломолочного сиру додаємо цукор, ванільний цукор та білок одного яйця, жовток для змазки, крохмаль та сметану. Перемішуємо виделкою до однорідності. Змащуємо робочу поверхню, викладаємо тісто, яке гарно підійшло. Скачуємо жгут та ділимо його на дванадцять рівних частин, приблизно по вісімдесят п'ять грамів. Кожну частинку округляємо. Трішки змащуємо олією, щоб не прилипла харчова плівка, якою ми будемо накривати наше тісто. десять хвилин пройшло, можна працювати. Перевертаємо гладенькою стороною донизу, розкачуємо прямокутний пласт. Викладаємо столову ложку начинки та робимо ось так. В кого є фігурний ніж, то це зовсім буде просто. Якщо ж нема, робимо просто надрізи не до кінця. Викладаємо на деко, яке вистелене пергаментним папером. Накриваємо приблизно на півгодини. Змащуємо жовтком, до якого додали дві чайні ложки молока. По бажанню притрушуємо кунжутом.
Даємо підсохнути сім хвилин. За цей час нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів, випікаємо близько двадцяти хвилин. Все готово. Ніжні, м'якенькі, ароматні, апетитні булочки готові до чаювання. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!